Чи пройшли ми цей Рубікон і оцю точку, де був ризик залишитися без воєнної підтримки з боку Сполучених Штатів? Це питання скеровую експерту з міжнародних питань, магістру зовнішньої політики Андрію Бузарову. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Критична ось ця точка у взаємовідносинах між Україною та Сполученими Штатами. Чи пройшли ми її вже? Ну, розумію, що Трамп не прогнозований, і питати, там, чого від нього очікувати, доволі складно. Утім, розуміння, як ви гадаєте, що, ну, принаймні з публічної риторики американського президента, розуміння цієї війни і небажання Путіна завершувати її вже прийшло до Трампа?
Цікаве питання. Дякую за те, що долучили мене до ефіру. Я вважаю, що процес так званого дозрівання політичної позиції американців для деяких європейських країн ще, ще є частиною історичного та політичного процесу. На жаль, на жаль, в серед демократичного світу є певна політична культура, політична система, політична традиція у кожній державі. І от ця традиція, ця система вимагає дискусії щодо не лише щодо санкцій проти Російської Федерації, а також і питання зміни формату підтримки України або його вдосконалення, тому що був формат «Рамштайн», а зараз треба його чи модернізовувати, чи робити інший формат. І от все, всі, всі ці аспекти підтримки України, вони вимагають е, певного переговорного процесу, політичного процесу та, я, я це називаю дозрівання політичної позиції. Не, дум, не вважаю, що в найближчі дні та тижні ця позиція, перш за все, Трампа остаточно сформується. Я вбачаю все ж таки вже зміну цієї позиції на більш проукраїнську, тому що вже з'явилася риторика у Трампа по відношенню до росіян більш зрозуміла для нас. Вже є якась зміна політичної позиції серед республіканського політичного естеблішменту американців, тому що нещодавно вже був і ще є, триває візит деяких республіканців-сенаторів щодо України. Вже починається процес підготовки санкцій, нового пакету санкцій саме з американської сторони проти Російської Федерації. Але, на жаль, це певна, ще, ще займе певну, певний час, якого в нас немає. Тому Росія використовує цей певний розкол щодо підтримки України, але це розкол більш політичний, не інституційний. Тобто вже на американському Хіл і в Брюсселі серед країн Європейського Союзу вже позиція щодо подальшої підтримки України вже сформована, незалежно від того, яка буде політична позиція Росії. Але для нас, для українців, вона зрозуміла. Вони будуть продовжувати свою багаторічну агресію. Але для нас ми маємо, ми маємо більш проактивними бути щодо переговорного процесу із американцями.
Пане Андрію, а ви загалом які очікування маєте щодо переговорного процесу другого числа у Стамбулі? Результатом минулого раунду подібних переговорів був великий обмін полоненими. Чого ми чекаємо цього разу? Які у вас очікування?
З точки зору і з огляду на одинадцятирічну перманентну агресію Російської Федерації проти України, я, для мене байдуже, як для громадянина, для фахівця, де буде саме ці перемовини відбуватися, чи то Стамбул, чи то Ер-Ріяд, чи то якась інша локація. Я вважаю, що Росія буде паралельно із військовим тиском на Україну та терором проти мирного населення в тилу використовувати так, тактику або стратегію затягування переговорного процесу, що вони і роблять, задля того, щоб спровокувати більший розкол серед наших союзників в західному світі. Тому щодо другого, щодо найближчих перемовин, де б вони не відбувалися, я впевнений, що Росія, вона підготує якусь чергову політичну заяву або декларацію, або якийсь меморандум, будь-яку дипломатичну ноту, які будуть абсолютно неприйнятні для нас, для української, перш за все, сторони та для наших союзників умови. Важко зараз сказати, які саме будуть умови, але відчуваю інтуїтивно на рівні політичної інтуїції, що ці вимоги, ці е, пропозиції будуть неприйнятні для нас. Тому все це зрозуміло, на мою думку. І треба зрозуміти, яка буде реакція західних країн на позицію Росії, саме, перш за все, американців, тому що вони ще, ще, <laughs> ще дозрівають.
Пане Андрію, тут складно з вами не погодитися, що на інтуїтивному рівні, мабуть, кожен з нас відчуває, що ем, ті умови, які росіяни планують висунути в своєму таємному меморандумі, вони точно будуть неприйнятними для України і доведеться далі шукати якісь компромісні варіанти, і цей процес також буде тривалим, новий етап затягування. Тут цікаве інше. Трамп вже черговий дедлайн визначає для Путіна, цього разу там він йому дає щось півтора тижні, два тижні, і ми вже не вперше чуємо ці слова, тому, мабуть, на них і не звертаємо особливої уваги. Але якщо Путін знову проігнорує, якою реакція буде Дональда Трампа? Це знову будуть пости в Truth Social, чи ми побачимо якісь рішучі дії нарешті?
Дві реакції можливі – паралельні або непаралельні. Перша реакція – це запровадження більш жорстких санкцій, саме американської частини санкцій, це дуже важливо, проти Російської Федерації. Вони, скоріш за все, будуть, скоріш за все, будуть більш глобальні, більш секторальні. І вже процес підготовки цих санкцій в публічній, принаймні, просторі загальновідомий, він є. І друга, другий тип реакції те, це, це екзистенційне для нас, перш за все, важливе, військова підтримка України. Тобто, який буде новий формат підтримки України? Я вважаю, що Трамп також вже сформував свою позицію щодо підтримки України, тому що до так званої subsoil deal або угоди щодо надр, або сделки по недрам, в нас, ну, в нього не було аргументу перед своїми американськими колегами та відповідним електоратом щодо того, чому Сполучені Штати при Трампі мають підтримувати Україну. Зараз ми вже є в новому статусі. Ми вже фактично, не фактично, а юридично, економічні партнери Сполучених Штатів. Тому подальша військова допомога, яка б вона не була, мені важко зараз сказати, який це буде формат, але він буде. Він вже буде більш аргументований республіканською адміністрацією в Сполучених Штатах перед своїм електоратом. Тобто ми маємо підтримувати Україну як нашого економічного партнера. Тому я вважаю, що ми вже готові для будь-якого, перед будь-яким сценарієм розвитку подій. І ми маємо реалістично оцінювати ситуацію. А реалістичність цієї картини полягає в тому, що є не лише Росія, наш головний ворог, а вже, а вже є союзники Росії. Білорусь, Білорусь, Іран, Корея, Північна Корея та фактично Китай, який є економічним партнером Росії та головним геополітичним супротивником Сполучених Штатів. От ці аспекти геополітичні ми маємо розуміти, якщо ми робимо аналіз.
Так. Пане Андрію, дякуємо вам за експертизу. Це був Andrey Buzarov, експерт із міжнародних питань та магістр зовнішньої політики.
Ну і цікаво про ситуацію всередині Росії теж поговорити. Розуміємо, там є серед груп впливу люди, які хотіли б, напевно, завершити бойові дії, якось перезвантажити відносини з Заходом. Можливо,